Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми далі продовжуємо проходити Overcooked 2. Всім приємного перегляду.
Гав-гав.
Гав-гав. Кто здесь? Выходи, или я за себя. Ох, слава Луку, это вы. Вот это да. Вы стали единым целым идеальной командой. Вы очень-очень быстро и набираете сил, но пирожом я все еще сильнее вас. Гав-гав.
Гав-гав.
Думаешь, не нравится мне это? Увы, мне придется послать вас в зловещее болото дальнего юга. Да, я знаю, с болота еще никто не возвращался, но другого выхода нет. Вы храбры, вы сильные, вы лучшая команда, которая только знала этот мир. Вас ничто не остановит, кроме разве что одержимого багета, который весь день гоняется за кем.
Гав.
Гав-гав. Мы сдержим эту орду, ждите же.
Болото ждут.
Вот ждут.
Гав-гав. А, то чекай, треба X. Можна погладити було весь час. Пішли. Погнали звідси. Ой-ой, треба буде ще й бігати, бо там машини будуть їздити, які нам мішатимуть. То зараз суші нам знову вернули, треба згадувати, що як робити з тими сушами. Ні, це треба на тарілку перше. Так. Рис тепер огірок. Та курча мать. Все, йди віддавай.
А то я взяв.
Ти взяв. Я не знаю, яким чином, що я вроді як брав, але ти взяв. Мити хоча б не треба, дякую.
Мити тарілки треба.
Тебе збили. <laughs> Мити тарілки треба?
Класно, я рибу не доніс чуть-чуть.
Не треба, курча. За що їх треба мити?
Рибу візьми одну. О.
Та, я взяв. Та... Норі.
Або мий тарілку, будь ласка.
Та я мию.
Блін, риба пропала. Готова риба пропала, обідно.
А. Огірок.
Мені треба одна тарілка на рибу просто.
Просто на рибу.
Так.
А, так, то готове одне. Бляха, там зараз горіти буде, як прибіжиш, забери, будь ласка.
Тепер суші з рибою треба віддати.
Просто сказати.
Одні з рибою і одні з рибою і огірком.
Риба огірок, риба просто там. Просто риба маєш тут, а? Можеш забрати. Я зроблю. Тільки мені треба ті.
Та блядь, ще люди, ёб твою мать, мішаються.
Та бо не встигається, що там ти, бляха, треба ж, ні? Тарілки, тарілки треба. З тарілок мало що виходить. Що огірок треба було порізати зразу в той час. Давай, став тарілку, рибу, норі, то. Не встигли. Щось слабо.
Ладно, може на одну зірочку.
На одну. На одну.
Та це ще поки нормально, нам потім все рівно треба буде перепроходити, тому що там ще рівні за зірочки відкриваються.
Ну там. Що хватило.
Це просто нам зірочок хватає, ще 30 зірочок.
Ну, якби.
А, то ми той рівень майже прийшли.
Та, ми його. Ну як?
Тоді.
Ну ми там пробували його пройти.
Та, ми його Ні, ну ми його майже вже до кінця прийшли, там чуть-чуть лишилось. Так, добре, мені треба отак. А, картоплю мені треба нахуй.
Чекай, отак. Мені треба знову згадати трошки. Так.
Так, все, більше нічого не кидай.
Ну, поки нічого не треба тобі. Ех, болотяні джунглі.
Бля, дай картоплю, картоплю, дай не картоплю, а дай мені.
У мене нема картоплі.
Ну, ти поняв, салат дай.
Я не поняв. <laughs> Я не настільки розумний, щоб поняти.
Так, оце тобі треба.
На, забери, забери ту тарілочку. Забери швиденько тарілочку, на.
Да. Я не можу. О, взяв.
Давай, давай, видай всі. Видавай її. А далі тобі треба курочку, на тарілочку.
Так, все. На тобі тарілочку ще одну.
Дякую. А, треба було ще.
Так, далі тобі треба курочку і картопельку.
Ладно.
А мені дві капусти треба.
Там тобі треба буде ще салатики, капусточки. Давай сюди. Дві капусти маєш, окей. Картоплю маю.
Та мені треба, правда, щоб ти мені помив оці дві. Ні, ще одну капусту треба, щоб ти мені скинув, бо вона мені впала.
Ну та, то мені треба, щоб ти переставив. Маєш. Дійсно, що взяв.
Так, мені тепер треба дві тарілки.
У мене зараз скоро буде.
Ні.
Ні, вже чекай, треба дочекатися. Ти роби поки що нам далі треба картопельку і там ті картопля, картопля і курочка.
Так.
Поріж хоча б просто.
Я ще треба один салат повний зробити. Салат, помідори і.
Ну то окей, але в цілому ріж просто те, що треба. На тобі тарілка раз. Не забереш, на тарілка два.
Та я не зміг взяти.
На, так, так, ще одну. Ще одну.
Дай ще капусту одну.
Зараз мені треба то забрати, щоб не згоріло. Треба буде ще тобі тарілка, ні?
Так, там є.
А, в мене тут є одна, ще одна. Зараз поставлю тобі видом. Красавчик, конечно. На.
Так, тепер треба картоплі і оце ж одну картоплю, щоб ти мені віддав.
Ну мені треба тарілки.
А, в тебе тарілок нема.
У мене я вже нічого смажити не можу, що через те, що тарілок нема.
Так, і дві курки мені ще треба тобі порізати.
Так, саму картоплю, бляха, треба, щоб ти її швидко забрав якось дуже. Давай я ставлю і ти забирай.
Ага, як і
Ну, не прямо зараз. Давай! Швидше. Ну, кораблики, швидше. Хто можеш кинути? Ти... <laughs> Правильно кинув, конечно. Красавчик. І картопелька, напевно, не досмажиться.
Оце
Давай став.
смажиться, досмажиться, досмажиться.
І тарілка, тарілка, тарілка мені зразу.
Головне, що в тебе тарілка. О, є, картопелька, картопелька.
Тарілка, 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 тарілка. Та добре, що картопелька.
Але все, я її вже тепер не віддам, тепер вже точно не зможу. Типа, тоді треба було важливіше картопля була, ніж тарілка, Валентин.
Ну так ти міг поставити просто. На той час.
Давай, віддавай хоча б. А, не віддаш, все, забий. Та ладно, ми і так пройшли.
Все забити, що втопився в кінці, та? На дві.
Та ми і так на нормальний рівень пройшов.
Ох, містер Восьминіг. Let's go! 4-3.
Так.
Окей. І. А, то треба сюди аж ти що ли, ну.
Щось нічого не поняв.
Де різати? Різати аж там. Ти так поставив, файно. Що ти нічого не поняв? Нам треба, чекай, все, мені нам треба заново почати, починай заново. Дуже багато часу вже втратили. Що ти не поняв, я тобі поясню.
Я все не поняв. Короче, добре, я.
Все окей, тут оп-оп-оп-оп, порізати тут. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Дальше ти сюди обережненько посмажити. Треба булочку буде, на тарілку постав булочку одну.
А, воно не ставиться навіть на цю хуйню.
Ну, то воно не доставиться.
Угу. Коротше, треба просто бігати, як дебіл по кругу, то все робити.
Ну. Красавчик. Ні, воно ставиться, бач, воно ріжеться. Воно робиться те, що має робитися. <laughs>
А, можна кидати. Давай я буду різати тоді просто і жарити, а ти будеш збирати. Або наоборот, ти жариш, а я ріжу.
Ну або як-небудь можна. Треба як-небудь головне. Бляха. Дурню зробив.
<laughs>
Ну чекай, треба трошки буде зараз привикнути ще до того всього, звісно. Ще щось там приїжджає, звісно. Тобто, можливо, це ще не остаточний рівень, як буде виглядати.
Короче, добре.
Але зараз нормально. Раз, раз, два.
Добре, береш, два, добре, бери м'ясо, по м'ясу їдемо.
А що я, до речі, помінявся? Я ж котом був, а не тим. А, курче, не докинув, треба сир.
Не докинув. Сир ще треба не. А, добре, ще одне м'ясо кинь.
А, воно ще міняється час від часу. Сторони тої. Ну, кидай кудись. Сторони конвейерів тако міняються час від часу. Ще смажити їх ще треба. Сава. Ну, бач, помінявся.
Не доїхав.
Помінялась сторона.
Так, добре, я беру ще одне м'ясо. Жарю м'ясо і.
Так, маєш. Галю праздник. От це можна здати вже. То теж можна здати вже. Далі нам треба буде оце. Сир. Ще що? Все, поки.
Ні!
Нам треба, щоб звідти ще хтось тарілочки приносив, тако чик. Не штовхайся. Набагато вигідніше, до речі, тарілки сюди ставити, от сюди. От сюди тарілки дуже вигідно ставити, в принципі.
Дай мені м'ясо. Два.
Даю.
Ну, одне хоча б дай.
Даю, даю, даю. Ну, якраз сюди просто котлету поставиш і все. Я заберу на роздачу.
Треба, щоб ти мені ту пательню віддав якось.
Яку?
Оцю, що по центру тут стоїть.
А я собі дам зараз поставлю. На, все, забери її. Щоб воно не мішалося. Окей, дальше.
Блять.
Мужчинчику, що ви робите? Нас воно вже трясе. Забери ту пательню, я забув забрати. Все, чисте м'ясо кидай.
Готуйся бігти, Валентин. Не, не, готуйся бігти. Все, біжи.
Просто там те інше теж бачимо, ми не встигаємо. Не дуже. Ні, те не встигнемо, я так розумію.
Встигнем.
Ні. Котлетку першу. Тут теж можеш пробігати. Курча, в мене тих немає. Я впав ще до того ж. Тарілок в мене немає, впав. Ах.
На. Забери, правда, одна, я тобі дав вже сюди ті тарілки.
Ну. Як тобі сказати? Не дуже. Там прям не дуже вже зручно.
У мене на одну зірочку прийшли, вже добре.
Промахалися.
Хотів викинути нафіг той бургер, та, типу, він тут не нужен.
Я не хотів. Не, на жаль, ні.
Ні, ладно, на одну максимум, це. А, на дві навіть. Нам трошки не хватило одна. Дивись, ми якби не профукали ті.
Ну, якби нам не мінуснулось, якби у нас замовлень багато, так.
Та. То ми б і на три було. До речі, не забувай, що у нас ще й DLC.
На цьому наша серія підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.